Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, переможець Всесвітньої боксерської суперсерії та екс-чемпіон у суперсередній вазі британець Каллум Сміт мріє підкорити другий дивізіон. 19 серпня в Квебекі, Канада, Сміт зустрінеться з Артуром Бетербієвим, який володіє поясами WBC, IBF та WBO у напівважкій вазі. Напередодні бою Сміт заявив: «Вірю, що нокаутую Бетербієва, я впевнений у своїй могутності. Це, звичайно, не означає, що майбутній бій буде пльовою справою. Навпаки, це дуже тяжкий бій, але я знаю, що його можна зупинити. Бачив, що він і раніше неодноразово був вражений по ходу бою, і якщо потрясти його виходило в інших бійців, то я однозначно теж можу це зробити». Сміт стверджує, що дуже прискіпливий у підготовці, тож буде готовий на всі 12 раундів, хоча він не знає, чи потрібна йому вся дистанція. Мета в мене одна – вирушити до Канади, побити Бетербієва, відібрати його три пояси і повернутися з ними додому. Я вже був чемпіоном світу, але тепер маю нову мету – хочу підкорити другий дивізіон. Апетит приходить під час їжі. Я тяжко працював, щоб отримати цю можливість. Це шанс, який я не маю наміру упускати. Претендент робить ставку на свій бійцівський IQ, сказавши наступне. Думаю, я послідовніший у своєму боксі. Вважаю, що в мене круті боксерські мізки та навички. Потрібно просто битися, ще розумніше використовувати свій потенціал на всі 100%. Адже на такому рівні одна припущена помилка може коштувати перемоги. Зараз я зайнятий відточуванням навичок. Хочу переконатися, що маю правильний план на бій. Знаю, що коли я добре підготовлений, то можу побити будь-кого. Вірю, що зараз я на піку форми. Тим часом 26-річний мексиканський екс-чемпіон світу в першій середній вазі Хайме Мунгія гідно оцінює суперника в майбутньому поєдинку, багаторазового претендента на чемпіонство в середній категорії 37-річного українця Сергія Дерев'янченка, що однак ніяк не впливає на непохитну впевненість Хайме у підсумковому успіху. Нагадаю, що бій Мунгія Дерев'янченко запланований на 10 червня в Онтаріо, США, у рамках другої середньої ваги до 76,2 кг. Мунгія сказав в адресу Дерев'янченка: «Дерев'янченко складний боєць, який проходив усю дистанцію з топовими бійцями, і нікому не вдалося його відправити до нокдауну. Я думаю, що це бій і перемога над Дерев'янченком покажуть усім, що я готовий до будь-якого виклику». Мексиканець запевнив: «Мене не особливо хвилює те, що було в попередніх боях за його участю, і я не відчуваю жодного тиску через необхідність його нокаутувати, але я знаю, що переможу, знаю, що вийду в ринг і зроблю те, що маю зробити, щоб виграти». У свою чергу Дерев'янченко заявляв, що не хоче рішення суддів, а прагне нокаутувати Мунгію, а Де Ла Хойя зовсім передчував битву титанів.
Щодо бою Тейлора проти Лопеса, то переможець Всесвітньої боксерської суперсерії, екс-абсолютний чемпіон суперлегкої ваги та чинний володар поясу за версією WBO шотландець Джош Тейлор здивував напередодні бою з американцем Теофімо Лопесом. Під час онлайн-інтерв'ю з Гаретом Дейвісом Лопес почав активно розкручувати поєдинок, що втомило Тейлора. А почалося все з питання вболівальників. Інтерв'юер запитав у чемпіона, чи розраховує він відібрати шанувальників Лопеса, здобувши над ним перемогу. Тейлор відповів: «Якщо чесно, я думаю, що вже зробив це». Лопес додав: «Так-так, насамперед дякую всім за цей шанс. Саме так ми вирішуємо питання. Так, саме так. Саме з цієї причини мене і звуть переворотом. І у цьому поєдинку ми зміцнимо наш переворот. Тож купуйте квитки, приходьте на шоу, дивіться пряму трансляцію». Тейлор відреагував: «Ой, все, з мене досить, я вже наслухався цього лайна. Час розходитися, я звалюю. Побачимося 10 червня». Лопес відразу підколов: «А, дивіться, він іде, 30 років чуваку на хвилинку, каже йому час, нехай валить, ми залишаємося». Трохи пізніше Тейлор розповів усе, що думає про Лопеса. «Чувак ментально зламаний, він нагадує автомобіль після ДТП. Думаю, там мало що залишилося. Чекаю, не дочекаюсь того моменту, як вийду на ринг і чітко зроблю свою роботу. Він ніщо, сміття. Заткну Лопеса та його татуся. Добре поб'ю чувака. Чи бісить мене те, що ми досі не зустрілися віч-навіч? Та мені начхати. 10 червня він нікуди від мене не дінеться, а решта – дрібні деталі». Схоже, Тейлор вважає, що Лопес навмисно намагається втягнути його в словесну суперечку. Не збираюся витрачати енергію на все це, я взагалі про нього не думаю. У сенсі не думаю про щось ще крім того, як краще нав'язати йому і як зробити план на бій максимально чітким, як реалізувати його в рингу на 100%, тільки такі ось думки і нічого більше. Поєдинок Тейлор Лопес відбудеться 10 червня на малій арені спорткомплексу Madison Square Garden у Нью-Йорку, США. Днями претендент заявив, що хоче вбити Джоша Тейлора, а кривдник Лопеса Джордж Камбосос назвав фаворита цього протистояння. Про це ви можете подивитися детально по підказці в правому куточку відео. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!